Українці належать до когорти цивілізованих етносів світу, що зберегли унікальну національну культуру, у тому числі іграшкову. Як відомо, найдавніші пам'ятки прототипів іграшок знайдено на терені українських земель під час археологічних розкопок поблизу Мізина на Чернігівщині. Палеолітичні схематичні скульптурки жінок, тварин, птахів, вирізані із бивня мамонта і оздоблені геометричним візерунком, вчені відносять до періоду, що існував понад 20 тисяч років тому. У дрібній пластиці різних археологічних періодів вбачаємо немало ознак, властивих українській народній іграшці, яка впродовж століть зберігає пластичну образність, етносимволіку і фактично є віддзеркаленням прадавньої культури українців. Лялька-мотанка – це одна із найдавніших народних іграшок, яка, пройшовши крізь тисячоліття, є популярною і сьогодні. Здавна у кожній родині вона виконувала роль оберегу, була символом праматері, символом мудрості, берегиною роду. Збереглися відомості про те, що дівчині перед заміжжям мати власноруч робила і дарувала ляльку-мотанку – символ жіночої мудрості. Прогрес, цивілізація, інформаційні технології витісняють старі традиції, і тому, на жаль, у наш час для багатьох ляльки – це пережитки минулого. Проте не для всіх. Ірина Вербіцька, майстриня і художниця з Чорткова, продовжує традицію виготовлення ляльок-мотанок.
Українські Карпати наші були поштовхом. Я поїхала на відпочинок, і ми зайшли на Яремче, цей красивий базарчик. І я так дуже ж там багато різних речей, таких наших традиційних, і воно малесеньке таке мені попало в вічі, така лялька, маленька мотанка, зовсім маленького розміру. Я просто мене дуже вона захопила, зацікавила, чомусь я до того я не бачила ніде, не читала, от так в мене перше таке було враження. І я запиталася, що це таке. Мені пояснили, що це лялька, мотанка, традиційна наша народна іграшка. Фактично це не як не іграшка, як оберіг. Ось, я попросила, можна сфотографувати. Не дозволили мені сфотографувати, і я так собі в пам'ять її зберегла. І так в мене ця ідея сиділа, сиділа, дуже довго визрівала. От мені захотілося зробити щось своїми руками.
Так нічого не знаючи про ляльку-мотанку, процес її виготовлення, пані Ірина серцем відчула, як буде правильно, і не помилилася. Перші дві ляльки створила 2 роки тому. Правда, вони були великих розмірів, так захотілося майстрині.
Я їх зробила без обличчя, тому що ці ляльки оберегові, вони робляться без рис обличчя. От, я ніде не читала, що їх треба робити без обличчя, чи треба малювати ті очі, чи вишивати ті очі, носики і губи. Тобто це якийсь був такий рівень підсвідомості, не знаю, напевно, десь з предків якихось залишилося таке, щось воно в нас в корінні. Тобто, що людина відчуває, напевно, що це там не потрібно, це там лишнє, зайве.
Ці ляльки відразу ж купили, однак майстриня на тому захоплення не полишила. Трохи підчитавши літератури, дослідивши техніку виконання, Ірина Вербіцька взялася за роботу. Сьогодні кожна її лялька неповторна, зі своєю історією, прообразом та періодом народження, що вимірюється кількістю викладених годин та зусиль.
Традиційно бралося сіно, солома, зілячко, на яке намотувалися шматки тканинки або нитки. З льону ниточка ж була така домоткана. От, намотувалися, ну, виділялися ручки, в деяких регіонах не виділялися ручки, просто туловище і голова. Особливістю такою була велика голова. Тобто, взагалі лялька – це є жіночого роду. От, мало хто створював чоловічого роду через що, тому що взагалі лялька берегиня, це оберіг, берегиня, мати, продовжувачка роду, тобто хранителька того родинного тепла, добра, хранителька тої оселі. Через то виготовлялися жіночого роду ці ляльки. Значить, намотували на сіно, соломку, на зілячко різне збирали, намотували таким, тобто без використання голки, без використання ножниць. Цього не можна було робити, тому що, ну, вважали, що там, якщо ти колиш цю ляльку, тобто ти несеш якесь зло. А взагалі до роботи над лялькою підходили дуже скрупульозно, так можна сказати, тому що це лялька не просто іграшка, вірніше, вона зовсім не іграшка, це сакральний предмет, це оберіг.
Робили ляльки-мотанки з тих матеріалів, які були під руками, чи то солома, чи старі непотрібні речі, а одягали в клаптики матерії зі старого одягу матусь і бабусь. Тому не дивно, що така лялька, зроблена власноруч, оспівана піснями, обласкана казками, одягнена в усе своє, домашнє, рідне, вважалася оберегом у родині.
А виготовляли їх, наприклад, коли дитинка народжувалася, її ставили в колисочку, щоб вона спокійно спала, щоб вона її берегла, оберігала та лялька. От, коли захворіла та дитинка, виготовляли, коли, наприклад, от просили Бога дощу не було, от виготовляли якби цю берегиню. Тобто до кожного якогось, от виходила дівчина заміж, наприклад, також виготовляли ляльку в подарунок. Чи навіть таке є міркування, що коли жінка не могла завагітніти довго, їй дарували оцю лялечку, щоб вона їй принесла, тобто продовжила оцей рід. От, не різали цієї тканинки, просто шматки тканинки від залишків, можливо, шиття якогось нового і від старого одягу брали тканинки і просто намотували, і все.
Лялька-мотанка не випадково не має обличчя. Наші предки вважали, що лялька з певними вираженими рисами лиця, очі чи рот може прив'язувати до себе душу того, хто нею грається, що може понести за собою небажані наслідки. Вона або безлика, або на обличчі хрест, солярний знак, знак сонця, знак добробуту.
Епіграфом, може, до своєї творчості, до цих ляльок. От в мене є такі, в мене мама пише вірші. Я такий уривочок собі з цієї поезії взяла, і от так я його якби хочу донести людям. Оцим, що я жінка, берегиня, мати, я сіль землі, природи мудрий злет. Все, що могла природа жінці дати, вона вложила в скромний цей портрет. Красу і ніжність, гордість і покору, добро і зло зотлілої душі. Усе ти дав мені, великий Боже, щоб залишити слід свій на землі. От цим я хочу донести, це я хочу донести людям. Чому жінка, чому берегиня, чому жіночого роду. Тому що жінка – це все.
Колись в українській родині могло бути до кількох десятків таких ляльок. Уміння їх робити передавалося від бабусь і матерів. Тоді мотанка символізувала неперервний зв'язок між поколіннями, але в умовах сучасності вона втратила своє колишнє значення і стала звичайною художньою річчю.
Якщо це потрібно для сім'ї, для сімейного вогнища, звичайно, що це повинна зробити або бабуся, яка є в сім'ї, або мати, тобто для себе. Це виготовляли тільки, тобто це не виготовляли в подарунки. Ну, зараз це так, ну, так вже повелося, як то кажуть, трошки помінявся світогляд, помінявся світ. Але колись в давнину це виготовляла жінка, яка була в хаті, якби берегинею вогнища сімейного. От. Виготовляла, коли до цього щось підводило, тобто, чи не було врожаю, а от людина хотіла попросити допомоги від цієї берегині, щоб оцей врожай був. Чи захворіла дитинка, вона виготовляла цю ляльку, чи Я ж кажу, жінка, можливо, там чи дівчина виходила заміж, бабуся, там внучка виходила заміж, бабуся їй дарувала цю ляльку, щоб вона оберігала її наступну вже родину і сім'ю, діток, щоб їй посилав Бог.
Створити ляльку непросто. Основне, зізналася Ірина Вербіцька, придумати їй образ.
Цей образ треба викохати, вимріяти, видумати, ну, я ж кажу, виколесати, не знаю, такими можна багато ніжних слів придумати до цього. От, а тоді вже вона народжується поступово.
Лялька пані Ірини одягнена у світлу сорочечку, нижню спідничку і запаску, підібрану в традиціях нашого краю. Всі елементи одягу є оберегами. Спідниця символізує землю, сорочка позначає три часи – минулий, теперішній і майбутній. Обов'язковими атрибутами є вишиванка та намисто, які уособлюють достаток. Також повинен бути головний убір – очіпок, стрічка чи хустка, що символізує зв'язок з небом.
Складна така річ, як головний убір в ляльки. Тобто про це, можливо, ніхто не задумується, <laughs> і воно може на перший погляд все так просто і легко. А воно все дрібне, воно все маленьке. Тим більше я стараюся знайти такий головний убір, щоб він був традиційним для нашої України. Тобто. І часом попадає такий, що тобі важко його зробити, тим більше воно малесеньке дуже. Треба і собі пальчики поколиш, і мучишся над ним, але не нервуюся я над цим, я це дуже все люблю.
Для своїх ляльок-мотанок майстриня використовує лише природний матеріал та натуральні тканини. На кожне творіння витрачає від одного дня до місяця. Адже якщо одяг ляльки вимагає ще й вишивки та додаткового ручного оздоблення, а так буває найчастіше, часу йде більше.
Це вже такий процес, який неможливо передбачити. Ти, можливо, собі плануєш одне, воно тобі затягує довше. Буває, що і місяць працюєш над одною лялькою. Ну, але взагалі це не є такий довгий процес виготовлення, тому що це не такий об'ємний, наприклад, як там живопис там, чи ще якийсь вид мистецтва, скульптура, <laughs> це вже довго. Це, звичайно, що швидше набагато.
Кожна із ляльок має своє вбрання, прикраси, аксесуари і навіть зачіску. Любить пані Ірина експериментувати із волоссям. Чи то баранчики, чи довгі коси, вкладені по-різному, намагається все базувати на національних традиціях.
Я вже не змішую багато кольорів, тому що, в принципі, людське око, я вже так з точки зору художника буду говорити, сприймає 2-3 кольори. Тобто сприймає в гармонії, сприймає нормально. Якщо там вже дуже багато кольорів, ну, тут також можна там посперечатися, звичайно, якщо це якісь дитячі, наприклад, речі, там хочеться свята, яскравості, так, багато кольору. Але от в таких речах трошки вже оберегових, мені щось такого хочеться, щоб воно так все гармонійно виглядало і пасувало тому образу, який я собі створила. В уяві насамперед, а потім його реалізую.
Образи для своїх мотанок Ірина Вербіцька черпає з української літератури та народних пісень. Є у неї і лялька-квітникарка, дівчина-весна, подоляночка, наречена, лялька-гостинна Україна.
За мотивами якоїсь пісні мені виникне лялька, то за мотивами якогось українського твору, наприклад. Тут в мене три ляльки, ну, одного персонажу немає, тому що забрав її наш екс-президент Ющенко. Це в мене була Кайдашиха, Мотря і Милашка, тобто з персонажі з твору «Кайдашева сім'я». От, і я такого образу їм надала, наскільки я вважаю, що він мені вдався, але то так, судити людям, як то кажуть. Тобто в кожного також кожна річ, кожна лялька в кожного викликає свої певні асоціації. В кожного асоціюється зовсім з іншим. Я побачила одне, ви побачите інше. <laughs> От. Наприклад, є в мене лялька-берегиня, яка тримає дитинку маленьку, немовлятку, тобто як оберіг також і для мами, і для дитини. От. Є в мене, наприклад, за мотивами несе Галя воду, так, з відерцями лялька.
Те, що створення ляльки-мотанки справа нелегка, ми переконалися, коли Ірина Вербіцька провела для нас майстер-клас. Потрібне терпіння, художній смак і бажання. Одним із бажань Ірини Вербіцької є збільшити кількість годин у добі. А ще було б добре, якби Бог дав два життя. У неї ще стільки задумів, які хочеться здійснити. А мрій?
У мене, наприклад, вже 2 роки сидять таких дві ідеї <laughs> про серії ляльок, тобто є в мене в голові повністю вже сформована одна серія ляльок, тобто одної тематики, і серія інших ляльок іншої тематики. І мені бракує часу, мені бракує другого паралельного життя. Я завжди, знаєте, так розказую, в мене би була така цілковита гармонія, якби от в мене таке було життя, яке там потрібно заробляти гроші, потрібно доглядати сім'ю, так, таке мирське, а паралельне, щоб таке було спокійне, тихе, творче, таке само для себе, тільки для творчості, тільки для...
Мирське таке, так?
От тоді б, можливо, <laughs> я би встигла все.
Майстриня рідко і болісно розлучається зі своїми виробами, а коли й доводиться, то мріє лишень, щоб ті потрапили у добрі руки. Бо її ляльки, як діти, стверджує пані Ірина.
Я завжди хочу, щоб воно, в принципі, попало, якщо воно вже до когось йде, значить, хай хоч це буде людина, яка це вміє оцінити і попадає в добрі руки.
Тобто, справді, як дітей віддати добрі руки, чи як сина віддати в добрі руки?
Так, тому що воно настільки моє, і мені, наприклад, мене би дуже боліло, якщо б я знала, що десь вона там валяється в когось як непотріб, або хтось взагалі собі десь там його розібрав, порвав, викинув. Ну, це так, як мені би кусок серця порізати і викинути, розумієте? Не можу я це тоді перенести, тому я так стараюся в добрі руки, якщо навіть вже в мене їх просять.
Придбавши або виготовивши самостійно ляльку-мотанку, потрібно поставити її у хаті на видному місці.
Ти вкладаєш настільки багато своєї душі, терпіння, енергетики, ну, тобто ж ти виснажуєш себе, і ти в кожну ту річ вклав частинку себе. І є люди, які відчувають дуже, дуже це, а є люди, які не відчувають, тобто яким це не потрібно. Ну, але бажано, щоб ця лялька десь стояла на видному місці і дивилася на всіх людей, які заходять до хати, <laughs> і вітала їх.
Сьогодні мотанки Ірини Вербіцької мріє мати у своїй оселі чимало людей. Як би важко не було розлучатися майстрині зі своїми виробами, вона розуміє, що працює не лише у власне задоволення.
Коли її роблю, я роблю для себе. Коли її зроблю, <laughs> я хочу, щоб це бачили люди. Тому що, ну, що в собі це все тримати? Для чого тоді, розумієте, замикатися в собі і нікуди його не показувати. Мені цікава думка людей. Мені хочеться бачити реакцію людей, мені хочеться щось вдосконалити, мені хочеться зауваження чути. Можливо, я щось роблю не так, можливо, я щось не так дотримуюся чогось, можливо, треба щось поміняти в собі чи в своїй творчості. Тобто я прислухаюся до того, що мені говорять люди. Я від того щаслива, що я комусь щось донесла. Хтось щось добавить своє, в нього вийде своє, воно не вийде ніколи таке, як там в мене, чи в мене не вийде таке, як в когось. Тому що в кожного є своє бачення речей взагалі, і своє бачення того образу, і своє бачення кольору, своє бачення форми. <laughs> Тобто от в когось вони маленькі, в когось вони навпаки там високі дуже, там в когось худенькі, в когось повненькі. От, тобто кожна майстриня вкладає душу, і це взагалі виготовляється на рівні підсвідомості. Це не стільки вже такий процес творення, фактично руки роблять, а голова думає весь час.
Лялька-мотанка – символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Саме завдяки таким майстриням, як Ірина Вербіцька, люди пізнають давні традиції і звичаї наших предків.